Українською землею двічі пройшов руйнівний шквал війни у сумний час відступу та в період переможної ходи визволення. На території України війна тривала 40 довгих місяців з 22 червня 1941 року по 28 жовтня 1944 року. З них 35 місяців припадають на активні бойові дії. На теренах України відбулась майже половина стратегічних операцій, проведених за час Великої Вітчизняної війни. Свого апогею битва за Україну досягла з осені 1943 до осені 44-го. На українській території було зосереджено тоді майже половину діючої Червоної армії. В українській кампанії брали участь 6 фронтів: 4 українських, перший, другий білоруський, Чорноморський флот, 3 військові флотилії. З 10 гвардійських армій, що були у складі радянських військ, 8 діяли на українських фронтах. Воістину щедро полита українська земля людською кров'ю. Вже на світанні 22 червня 1941 року на українську землю впали перші німецькі бомби. Водночас німці вступили на нашу територію, плюндруючи все на своєму шляху. І хоч радянські війська понесли значні втрати в оборонних боях, ворог теж заплатив дорогу ціну. Героїчна оборона Києва та Одеси допомогла радянській армії зірвати німецький план блискавичного наступу на Москву, Крим, Кавказ. І тяжкі оборонні бої навколо Умані, які вели 6 та 12 радянські армії, затримали дивізії ворога. Але в районі села Підвисокого Кіровоградської області навколо цих двох армій зімкнулося вороже кільце, і в полон було взято 103 тисячі солдатів і офіцерів. Їх окупанти загнали в концентраційний табір Уманська яма. В Україні гітлерівці знищували військовополонених у 180 концтаборах, 50 гетто, відомо 250 місць масових страт радянських людей. І в нашому місті було створено гетто, проводилися масові страти населення в Сухому Яру, Уманських лісах, тисячі молодих уманчан відправляли до Німеччини. На всій окупованій території гітлерівці встановили жорстокий окупаційний режим, сподіваючись перетворити Україну в житницю Рейху, сировинний його придаток. Це викликало хвилю обурення. І в Умані діяли партизанські групи та національно-патріотичне підпілля. Після трагічних подій під Уманню було ще багато боїв, і гірких, і звитяжних. Одна з блискучих сторінок Великої Вітчизняної війни – битва за Дніпро. За героїзм і мужність, проявлене в цій битві, більше 2000 воїнів радянської армії було удостоєно високого звання Героя Радянського Союзу. Серед них і троє наших земляків – Лінчук, Корчак, Лобода. В січні 1944 року почався широкий наступ радянських військ на правобережній Україні.
Він привів до розгрому угрупування військ в районі Корсунь-Шевченківського. А Умансько-Баташанська операція Другого українського фронту стала складовою частиною цього наступу. Військам Другого українського фронту потрібно було провести операцію в умовах складних, в умовах повного бездоріжжя, не маючи переваги в танках і дивізії. Умансько-Баташанська операція почалася 5 березня 1944 року. Долаючи бездоріжжя і опір ворога, на третій день вийшли до річки Гірський Тікич, прорвавши оборону противника, і на кінець 9 березня на рубіж Христинівка-Умань. Місто Умань тоді було опорною базою німецьких військ. Тут знаходились значні сили ворога. Наші війська 9 березня ввечері підійшли до Умані і зав'язали бій з військами противника. Штурм міста вівся з трьох сторін. 16-й танковий корпус, оволодівши Війтівкою, зараз це Родниківка, наносив удар на північно-західній окраїні, 3-й танковий корпус, взявши Дмитрушки, наступав на східній і південно-східній окраїні, а 11-та бригада наступала з півночі. 10 березня Умань була звільнена. В ході боїв за Умань загинуло 455 воїнів. 28 воїнам було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. В ході успішного здійснення Уманської наступальної операції німецькі війська втратили 20 тисяч солдат і офіцерів вбитими, 500 танків і 12 тисяч автомашин. За визволення Умані 20 частинам і з'єднанням було присвоєно почесне найменування Уманських. Після визволення Умані радянські війська продовжили наступ на захід і форсували дві могутні ріки – Південний Буг і Дністер, і вийшли до південно-західного кордону СРСР і перенесли бойові дії за кордон. У квітні-травні 1944 року радянські війська прорвали оборону ворога в Криму і повністю визволили його від окупантів. А влітку почався наступ в західних областях України, і 28 жовтня 1944 року було визволено всі західні області України та Закарпаття. Україна повністю очищена від загарбників. І сьогодні поруч з нами незримо присутні захисники і визволителі України, поховані у 28 тисячах братських могилах на її території. Хто загинув за Дніпро, той, як співається в пісні тих часів, буде жити вічно в нашій пам'яті. І в нашому місті є багато пам'ятних місць, присвячених подіям Великої Вітчизняної війни. Ми пам'ятаємо і Уманську яму, і Сухий Яр, Уманське підпілля, захисників і визволителів міста Умані та земляків, які загинули в роки війни. Ми назавжди пам'ятаємо часові і просторові рамки епопеї визволення України від 18 грудня 1942 до 28 жовтня 1944 Від села Півнівка Міловського району на Луганщині до Закарпаття. Адже ніщо не забуто і ніхто не забутий.